сімнадцятого вересня Україна відзначає День рятувальника. Це свято для тих людей, які рятують нам життя і оселі, роблять все, щоб ми жили в мирі і злагоді. Сьогодні моє відео – це змагання пожежних в Балаклійському районі, яке відбулося в тому далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, тобто всього тридцять років тому. В той час кожного року навесні проводилися спортивні змагання пожежних команд всіх організацій і підприємств Балаклійського району. Подивіться і пригадайте, як все тоді було.
Товарищ начальник штаба гражданской обороны района, команды противопожарной службы гражданской обороны хозяйств района для участия в соревнованиях, соревнованиях по пожарно-прикладному спорту построены. Майор Полтавец.
Вольно!
Воля!
Товарищи, сегодня мы проводим с вами традиционные ежегодные соревнования невоенизированных формирований пожарных гражданской обороны района. Наш, наши сегодняшние соревнования посвящены пятидесятилетию победы советского народа в Великой Отечественной войне. Нужно отметить, что огромный вклад в дело достижения победы нашего народа в войне внес и контингент пожарных формирований. Это и те формирования, которые входили в состав эм пэ вэ гэ о, и отдельные пожарные формирования профессиональные. Огромный вклад внесен в дело победы.
Дивлюсь на цих людей, пожежних, і пригадую, як все тоді було, як я приїхав на змагання разом з пожежниками із цукрового заводу. Ясна річ, що їм я приділяв більше уваги. В той час я готував репортаж про ці змагання всього на декілька хвилин для ізюмського телебачення «Сіат». Його керівництво доручило мені зробити інформаційний випуск на декілька хвилин для всіх мешканців Ізюмщини. Змагання проходило в декілька етапів. Спочатку була естафета на швидкість і спритність, де всі учасники показували свою майстерність. Важко було суддівським бригадам виявляти переможця, тому що всі показували добрі результати і хотіли перемогти. Другим видом змагань був забір води в автомобіль з водоєму. Тут теж все вирішувалося на швидкість.
Дивлюсь на оці змагання і пригадую, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, і не розуміли, що прийде час і якимось нелюдям захочеться нас знищити і поработити, поставити на коліна українців. Як можна задурити свій народ, щоб вони взяли в руки зброю і пішли убивати простих людей тільки за те, що вони думають і говорять не те, що їм велить їхній правитель. Як на очах Росія перетворилася в рабсію своїми агресивними діями. Вона несе смерть і розруху, ненависть між людьми. Невже людство буде терпіти отаких істот і нелюдів, які несуть зло і гвалтування над всіма цінностями? Коли я дивлюся в інтернеті, як живуть люди в світі, які є будівлі, які курорти і вся оця краса, яку важко передати словами, а ці рабсійські нелюди хочуть повернути все назад в двадцяте століття і вернути отой союз, що сам розпався із-за економіки, із-за того, що влада докерувалася до того, що не було що їсти і в чому ходити. Тепер все це чекає на рабсію. Прийде час, і вони прозріють. На жаль, дуже дорогою ціною буде це прозріння для українців, тому що десятки тисяч загиблих і скільки зруйновано міст і сіл, скільки такого горя і біди принесла ця імперія зла. Я вважаю, що вже скоро Божа кара поставить все на свої місця, і Україна переможе, возродиться і стане прикладом для всіх країн світу, що таке воля і незалежність. Україна понад усе. Слава героям!